Від кожного з нас залежить, чи будуть люди з інвалідністю шукати кращого місця на землі, де їх приймуть та зрозуміють. Чи є наше місто таким, де люди з інвалідністю почувають себе рівними членами суспільства? Львів позиціонує себе як місто європейське, та чи насправді це так?
Ну, знаєте, я так на то увагу не звертаю. Ну, думаю, що не пристосовано. Ну, в нашому суспільстві я не впевнений, що вони почувають себе рівними.
Напевно, по домах сидять.
Часто ви бачите людей з інвалідністю в нашому місті, в центрі?
Нет.
Передвигаться инвалидам трудно. И тротуар, и попасть в автобус, в трамвай, если человек в инвалидной коляске, крайне сложно.
Ну, я думаю, що в першу чергу громадський транспорт потрібно підлаштувати.
Думаю, десь на відсотків 20, можливо, 15. Трошки пристосовано, але не так, як би це мало бути. Я думаю, що в першу чергу відповідних поручнів, відповідних туалетів в закладах. Тобто це, що їм допомагає пересуватися.
Люди з вадами зору пристосовуються, знаходять своє місце у житті та суспільстві, не опускають рук і не втрачають надії. Та чи часто задумуємось ми, з якими проблемами стикається незряча людина щоденно? Пан Андрій втратив зір у зрілому віці. Тоді молодому хлопцеві було вкрай важко змиритися з тим, що його життя вже ніколи не стане таким, як раніше. І потрібно звикати та пристосовуватись до зовсім іншого, чужого йому сьогодення.
В січні 2000 я втратив зір. Півроку я, рік вчився ходити в межах квартири батьків і з батьками по вулиці. Далі дуже-дуже складна і довга адаптація. Насправді, на той момент точно не було нічого для тих, хто втратив зір в дорослому віці, у Львові принаймні. І приходилося всі ці моменти вигадувати самим. Ну, це було надзвичайно велике навантаження на моїх батьків. Мені на той момент було 20 років, і я, мабуть, це переживав простіше, тому що я в цьому жив, в цьому середовищі, і для мене це було просто боротьба. І ще, крім того, в мене, як і, мабуть, у всіх людей, які отримують інвалідність в дорослому вже віці, особливо втрату зору, складається думка, що все, світла в кінці тунелю нема. Попереду темрява, попереду нічого.
Хоч незрячим доступні далеко не всі спеціальності, та разом з тим багато незрячих мають вищу освіту, бажання і сили працювати. Пан Андрій, вже будучи незрячим, вивчився на психолога. Також чоловік прекрасно володіє комп'ютером.
З 2003 по 2008 рік я навчався в Львівському національному університеті імені Івана Франка на філософському факультеті по спеціальності психологія. Я насправді шрифтом Брайля майже не користуюся, я користуюся комп'ютером. Тобто я почав вивчати роботу на комп'ютері. Фактично, це мені замінило повністю все читання. У мене було постійне бажання догнати те, що я втратив. Тобто я до сьогоднішнього дня стараюсь максимально адаптувати те, що я роблю, і те, що я маю, під те, що я міг би мати, будучи зрячим. По закінченню навчання я рік працював при Львівському обласному товаристві незрячих УТОС. Що саме я робив? Я викладав комп'ютерні курси для незрячих. Тобто я навчав інших незрячих працювати на комп'ютері.
Пан Андрій зізнається, болючим питанням залишається пристосованість вулиць, транспорту для людей з обмеженими можливостями. Каже, що великою мірою через недоступність нашого міста не лише незрячі, а й люди з іншими вадами не можуть жити повноцінним життям. Далеко не всі світлофори навіть в центрі міста є зі звуковим сповіщенням. Та й то їх звук занадто тихий, щоб почути його на шумній вулиці вдень. Пандусів по місту мало, та й кут нахилу в них часто занадто крутий, щоб самостійно і впевнено піднятися.
Я би сказав, що не так багато треба робити, якщо говорити про категорію незрячих, не так багато для них треба робити особливих адаптацій, як просто акуратні рівні тротуари і, ну, певні, звичайно, вже в процесі виникають моменти, які треба доадаптовувати, але фактично при нормальних рівних дорогах ми набагато швидше адаптовуємося. Звичайно, що те, що зараз ставлять рельєфну плитку, це дуже гарно, дуже цікаво. Єдине, що поки що про неї ще дуже мало інформації. Крім того, щодо рельєфної плитки треба мати не лише інформацію, де можна її очікувати, але й інформацію про те, що нам хоче донести то чи інше рельєфне покриття цієї плитки. Щодо категорії людей, які пересуваються на візочку, звичайно, складніше. Зараз вже почали поступово робити з'їзди з тротуарів на проїжджу частину. Поступово почали це адаптовувати, але до цього ще дуже далеко. Є місця, де пандус такої крутизни, що я би хотів подивитися, як на ньому з'їздили би дехто з можновладців. Тобто, фактично, це з категорії, ну, майже нереально. Це, знаєте, такий екстрім <laughs> для любителів швидкісної їзди.
Та добре те, що у нашому місті хоча б силами волонтерів проводяться різні заходи та реалізуються проекти для осіб з інвалідністю. До прикладу, уже 1,5 роки у Львові реалізується унікальний проект «Сенсотека», який дає змогу незрячим повноцінно навчатися, працювати та цікаво проводити дозвілля. У «Сенсотеці» як дорослі, так і діти мають змогу відвідати уроки англійської мови. Також тут проводять поетичні вечори, різноманітні майстер-класи, заняття з орієнтування на місцевості для незрячих, які, власне, і проводить сам Андрій.
Зараз я навчаю школярів роботі на сенсорних мобільних пристроях. Крім того, також в нас там є кулінарні курси для незрячих. Крім того, у нас там також є психолог, яка працює з цими школярами, проводить також різні тренінги. Тобто, фактично, це те, що ми зараз робимо для того, щоб дати цим дітям, цим школярам можливість якогось подальшого розвитку. Зараз ми працюємо на смартфонах під операційною системою Android. Вивчаємо базову роботу на цих пристроях для того, щоб в подальшому перейти до освоєння роботи з GPS-навігацією для незрячих. Почалося з того, що на першому занятті по орієнтуванні ми вчилися розкласти тростину, і ми вчилися її тримати. Самостійне пересування дає людині можливість усвідомити себе більш повноцінним, більш активним членом суспільства. Дає цій дитині можливість себе відчути незалежним від того, чи є поруч хтось зі зрячих, і чи цей хтось зі зрячих готовий тобі допомогти. Я, так само, як і багато хто з тих, хто працює з дітьми в сенсотеці, зауважили, що діти стають більш відкритими, більш комунікабельними, вони просто стають легшими в контакті. Сенсотека – це повинен бути простір, де можуть збиратися люди, незалежно від того, чи вони мають функціональні обмеження, чи не мають. Що зараз, крім того, що я займаюся орієнтуванням, в нас ще є чудові курси англійської мови. Крім того, це є можливість здобути нові знання, нові контакти, нові знайомства. Для цього сенсотека повинна бути щось середнє між бібліотекою, клубом, просто місцем, де можна зустрітися. Діти з величезним задоволенням приходять на заняття. Вони сказали одну фразу, від якої, відверто кажучи, мурашки по шкірі пішли. Вони сказали, що вони відчули себе комусь потрібними. Ви відчуваєте цю фразу? Відчути себе комусь потрібними.
Серед незрячих є багато вчених зі світовими іменами. Вони мають чимало слушних пропозицій щодо руйнування стереотипів та зміни суспільного ставлення до людей з інвалідністю. Тож, мабуть, варто їх уважно вислухати. Пора відкрити очі на проблеми незрячих та допомагати їм боротися із щоденними труднощами. Знайдіть у собі сили визнати, що зміни починаються із кожного з нас. А ми, як завжди, побачимось з вами рівно за 7 днів на ТРК «Львів». До зустрічі!